Друзі, всім привіт! Там було запитання в коментарях, на жаль, не встиг відповісти стосовно стартера на три і п'ять кіловата, яка його зараз ціна. Ціна такого стартера зараз у нас буде три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Це у нас іде ось такий редукторний стартер, дванадцять вольт, три і п'ять кіловата, його каталожний номер іде сто десять десять нуль вісімдесят п'ять, потужність дванадцять вольт, три, е, три і п'ять кіловат. Е, стандартне кріплення на три отвори. Тут також вибито, що це йде саме, е, три і п'ять кіловата, тут є його серійний номер гравіювання. Тут також гравіювання. Бендикс іде на десять зубів, стандартний діаметр його тридцять шість міліметрів. Це у нас іде бендикс під П Д М, хто переробляє, е, спускача на перехідну плиту, або йде до, е, маховика на стартер Т двадцять п'ять, е, Т сорок і М Т З. Ю М З також він підходить, але і на Ю М З, е, зміщене кріплення. Трохи по кріпленню стартер відрізняється, він також є в нас по наявності. Гарантійний талон техпаспорт, звичайно ж, гарантія дається один рік. Також ці стартера в нас є по наявності з бендиксом на сорок міліметрів, тобто які ставляться під маховик пускача до трактора М Т З в переобладнання. Якщо вас зацікавило, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak M T Z.